Мультифункціональний ключ від NexTool, називається Vanguard, чорного кольору. Ніж повноцінний. Лише гляньте. Просто супер. Максимально. Прям те, що треба. Ніж ріже як просто як, ну, як масло. Якщо щось е- <laughs> не ріже, так як в мене, то потрібно трішечки довести. Бо я свій доводив. Підточив, коли отримав. Вигляд буде мати ось такий неймовірніший мультитул. Сподіваюсь, що вам також сподобається, як і мені. Ніж не фіксується. Пилка, що йде в наборі, фіксується. Дивно, правда, що ніж не фіксується? От так натиснули і можна пилку скласти. Пилка дійсно пилить, не дивлячись на те, що вона прям маленька. Ви можете також перейти на мій YouTube канал і подивитись, вона пиле, вона не закусує. Уявіть собі, вона не закусує. Тобто це, як на мене, величезна рідкість, щоб в мультитула пилку не закусувала, коли пилиш. Чик. Аж на два сантиметри відкриваються губки, так? І, відповідно, я закриваю. Лінієчка з однієї сторони і з іншої в міліметрах. Також на губках самого ключа в нас є ось такі насічки, що дуже допомагає тримати якусь головку болтика чи гайку. Це допомагає. Також в нас тут є плоскогубці підпружинені. Кліпса ось така, можна зачепити кудись. Все неймовірного, от просто неймовірного розміру, все як потрібно. І е, дуже-дуже правильної якості, як на мене. Можна все розкрутити, змастити, все піддається таким маніпуляціям. Це дуже зручно, дуже класно. Також в наборі йде, знаєте що? Тут є біти. Плюсова, мінусова. Ось такі. З фіксатором. Засунути можна ось сюди. Також можна засунути от сюди. Дивіться як. І окрім цього можна ще засунути от сюди. І крутити прям ось так. Дуже класно, як на мене, NexTool зробили. Пишіть свою думку. Придбати цей чудовий мультитул можна за посиланням, яке я залишу під повним відео. Переходьте, дивіться у мене на Ютубі. Дякую, сподобається, підпишитесь.